Хоча країна перебуває в стані війни, економічні негаразди в багатьох регіонах тягнуть загальний потенціал фінансової країни до низу, та все ж у багатьох галузях відбуваються вже помітні взлети науково-технічних українських перспектив. Тому так важливо вже сьогодні думати, як захистити наші досягнення від тих, хто завжди бажає жити, використовуючи інтелект сильнішого. І нинішня молодь прагне, як кажуть, на ходу сприймати нове та прогресивне.
Мы хотим, чтобы они вот в узконаправленных ситуациях они могли на правовых основах находить быстрое решение. То есть путем моделирования ситуаций, узнавая эти ситуации в режиме онлайна с банковских и с других финансовых учреждений, которые возникают, и их передавать на опыт нашим студентам.
Привітали науковці вузу з новою перспективною професією представники багатьох житомирських філій провідних банків країни та Міністерства доходів і зборів України.
Обов'язково надамо допомогу у підготовці спеціалістів, поділимося своїми знаннями. І, як я казала, вже можна констатувати, зараз можна констатувати з одного боку дефіцит висококваліфікованих кадрів. І ще одне із, будемо так казати, правильних рішень про те, що беруть на підготовку таких спеціалістів і на високому рівні підготовлені спеціалісти, я думаю, що завжди будуть працевлаштовані.
Характерно, Житомирський державний технологічний університет має в своєму розпорядженні підготовлених і добре відомих науковців, які здатні передавати свій досвід та знання для освоєння студентами новітніх дисциплін фінансової та економічної безпеки. До того ж, залучатимуться також і спеціалісти практики, які набули досвіду, працюючи у банківській та фінансових сферах.